Вітаю в Космо! Я Марина, космоконсультант. Завжди рада поділитися з вами цікавими новинами та порадами. Думаєте, що подарувати йому на День закоханих або двадцять третє лютого? Якщо парфуми, скажете, це річ індивідуальна? Не завжди. Космо знає три способи обрати парфум для нього з користю для себе. Шопінг разом. І так, ненароком запропонувати йому понюхати кілька ароматів. Маєте доступ на його територію? Перевірте вміст шафок. Якщо там один парфум, його і потрібно дарувати. Якщо декілька, обирайте той, що подобається саме вам. Спосіб номер три. Безпрограшний. Кому насолоджуватися ароматом його парфумів? Вам. Тож обирайте на свій смак. І тут є сюрприз, адже в Космо до парфумів Мабусен можна отримати романтичний подарунок. Хочете на концерт співака Гару? Так, це він виконує оригінальну версію Бель. Купіть трендовий парфум для нього і отримайте квитки на концерт Гару для вас обох. З четвертого до двадцять четвертого лютого при купівлі парфуму Мабусен Пур Луї та іншого парфуму цього ж бренда. Париж, Париж, Гару. Влаштую собі французький вечір.
Космо, твої бажання.